Моє шанування в ефірі Волинського телебачення передача «Ваш депутат». Сьогодні перед громадою Волині звітує депутат обласної ради Валентин Петрович Вірковський.
Вірковський Валентин Петрович, обраний депутатом Волинської обласної ради по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер тридцять чотири, місто Володимир-Волинський, член постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів та цінової політики, директор Володимир-Волинської спеціалізованої школи-інтернату першого-третього ступенів, Центр освіти та соціально-педагогічної підтримки.
Ми раді вітати вас у студії, Валентина Петровичу. Традиційне питання для е, цього циклу передач, адже завершується каденція депутатів обласної ради шостого скликання.
Доброго дня.
Чи задоволені ви роботою обласної ради і чи зробили усе те, що планували?
Доброго дня, шановні волиняни, шановні жителі мого е, міста, де я проживаю, Володимира Волинського. Е, хочу зразу сказати, що нинішня каденція, вона у мене четверта, ось, е, мабуть, є однією з найскладніших. І коли оцінювати її з точки зору, чи все вдалося зробити з того, що можна було зробити, то я би сказав так. Безперечно, завжди хочеться зробити більше. Але те, що вдалося, скажімо, зробити, я також тому радуюсь, тому що часи були непрості. І ті питання, які стосуються фінансування окремих об'єктів, ті питання, які стосуються підтримки соціально незахищених категорій населення, ось питання вирішення забезпечення житлом найменш захищених категорій дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Як, ну, скажімо, не складно, але вирішити ось в цю каденцію вдалося. Хочу сказати, що вже на кінець, на, на кінець каденції чимало питань, ну, просто зрушилися з місця із приводу благоустрою, благоустрою саме того округу, від якого я був обраний. Ну, тобто, скажімо так, що в цілому можна сказати, що багато зроблено, а безперечно, але безперечно хотілося б зробити, ну, скажімо, набагато більше.
З чим пов'язано те, що хотілося зробити, але не вдалося? Я знаю, що значні видатки були на, на потреби війська і на потреби сімей загиблих учасників АТО.
Ну, бачите, я вам так скажу, ситуація в державі завжди накладає свій відпечаток на рішення обласної ради. І, безперечно, є ті пріоритети, яким обласна рада, ну, просто в силу того, що вона обласна рада, ось вона змушена була е, і виділяти кошти, і оперативно реагувати на ці всі моменти. Я вже відзначав попередньо і хочу сказати ще раз, повторити цього, цього разу, що ми стали на кінець каденції більш згуртованими в обласній раді. Ось, і е, будучи, ну, як правило, е, не, будучи в меншому складі, тому що частина депутатів, ну, просто не відвідувала сесію обласної ради, нам давалося практично одноголосно важливі питання життя області, підтримки сімей учасників антитерористичної операції, військово-матеріального забезпечення наших військових, які дислокувалися на Волині і, і перебували в зоні антитерористичної операції. Якраз ці питання вирішувалися відразу, швидко, ну і адекватно. Адекватно реагувала обласна рада на ситуацію. Тут треба от відзначити це.
Я знаю, що були, знаю, що були проблеми із освоєнням коштів, виділених на потреби Збройних сил.
Ну, бачите, це суто технічне питання. І, власне, воно затягнулося лише в силу того, що прийшлося обходити, ну, певні моменти, які стосувалися проведення тендерних процедур. Ось, власне, і, і, і все. Ось і вся причина у цій затримці. А, власне, я ще раз говорю, що обласна рада адекватно реагувала на ситуацію.
Чи плануєте ви надалі балотуватись, бути депутатом обласної ради? І, зокрема, які проблеми вашого округу, міста Володимира Волинського, ви вважаєте такими, які потребують якнайшвидшого вирішення?
Ну, е, бачите, хочу сказати, що е, до виборів ще е, часу є. Чесно кажучи, мені досить складно сказати зараз, чи буду я ще балотуватися в обласну раду. Ну, будемо бачити. Можливо, я понижу ранг, можливо, я спробую депутатом міської ради. Можливо. Ще час для роздумів є, і Скажімо так, це буде залежати від багатьох чинників. Тобто я не зможу сьогодні сказати от чітко вам, що так або е, ні. Але хочу сказати, що для нашого міста, безперечно, ну, ще є цілий ряд питань, які, ну, треба було б вирішити. Ось, треба було б вирішити. І, безперечно, в тому потрібна була б підтримка обласної ради. Хоча, з другого боку, ми все-таки йдемо до централіза... децентралізації ось, влади, децентралізації там, бюджетів, посилення ролі територіальних громад у вирішенні е, питань. Швидше всього, ну, скажімо так, якщо це піде у такому руслі, що поряд з повноваженнями буде паралельно йти і фінансовий ресурс, то я думаю, що територіальні громади зможуть самі набагато більше, якщо не все, скажімо, робити все на своєму рівні. Хоча, безперечно, глобальні питання, питання, які стосуються розбудови, ну, для прикладу, для Володимира, ось це нашого заповідника стародавній Володимир, перетворення міста у такий, ну, серйозний е, туристичний центр національного значення. Адже, що би ми не говорили, ми маємо на Волині єдине місто, яке було столицею е, Галицько-Волинського князівства. І я вважаю, що е, ну, цей ось саме момент е, має бути, ну, важливим саме для розбудови заповідника стародавній Володимир. Це така дороговартісна справа, яка, очевидно, територіальна громада не зможе її вирішити. Треба ін'єкції фінансові як обласного, так і державного бюджетів. У нас є чимало, ну, як і в кожному місті, власне, чимало справ по благоустрою міста, по е, будівництву об'їзних доріг, які на сьогоднішній день е, ну, ось, ну, просто задихається місто, то, тому що е, не всі великовантажні, не весь великовантажний транспорт відвели, ну, в обхід міста. Частина йде просто через місто. Це дуже болюче питання для нашого е, міста. На сьогоднішній день, е, на жаль, є питання, ну, скажімо так, окремих промислових підприємств, які теж е, такі носять проблемний характер, зокрема цукрового заводу. Адже це колись був завод, який тримав на собі ціле селище. На сьогоднішній день, ну, от я змушений констатувати факт, що в свій час, коли, скажімо, йшла приватизація заводу, Соціальна інфраструктура дивним чином, ну, скажімо, не, не була, не, не була передана у міську комунальну власність. На сьогоднішній день селище цукрового заводу потребує соціальної інфраструктури, вона там збудована, ну, фактично приміщення є, але, на жаль, ну, скажімо, воно, це не належить територіальній громаді. А ліквідатор, а ліквідатор особливо не спішить, щоб ці проблеми, скажімо, розв'язати в інтересах саме територіальної громади. Прикро, але такий факт на сьогоднішній день у нас є, я змушений його озвучити.
Ви працюєте в постійній комісії з питань бюджету, фінансів та цінової політики. Незабаром обласна рада буде голосувати за звіт щодо бюджету дві тисячі чотирнадцятого. Яким він був і наскільки вдарила по бюджету області війна на Сході?
Ну, ви знаєте, війна ніколи не сприяє хорошому бюджету. І, ну, я дивлюсь в публікаціях різні, скажімо, по-різному називають бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року, там бюджет проїдання, бюджет, який не дає розвитку, там і так далі. Ну, а що ми хочемо на сьогоднішній день? Добре, що маємо в бюджеті хоч кошти на те, щоб їсти, щоб, так би мовити, десь е, підтримати те, що ми на сьогоднішній день маємо. Хоча я б не сказав, щоб уже зовсім, ну, скажімо, у нас не має можливості розвиватися. Як яка галузь, тут теж є, є питання. Так, в бюджеті хотілося більше, наприклад, коштів на обласні програми. Безперечно, їх оптимізували десь в межах до тридцяти. Хоча коли в минулому році десь їх було порядка сорока п'яти, зараз оптимізували дещо, окремі програми не будуть фінансуватися. Безперечно, навіть на ті треба було б гроші додати, тому що обласні програми – це вирішення якоїсь, ну, скажімо, конкретного напрямку. Ось, конкретного напрямку.
Ви сказали, що не будуть фінансуватись деякі обласні програми.
І частина, чи, чи, частина, ну, частина питань аграрного сектору, ті, які на сьогоднішній день, ну, як би сказати, вважаються вони не то, що не є пріоритетними, просто, ну, ви розумієте, коштів на все не вистачає.
Які саме?
Визначені пріоритетні програми. Ось вони на сьогоднішній день і будуть фінансуватися. Ну, не все гаразд. Ми розуміємо, що не все ми забезпечили навіть, ну, на рівні обласного бюджету, тому що е, все-таки десь е, з державного бюджету перекинули частину е, установ, організацій на обласний бюджет без належного фінансового забезпечення. Ми знаємо, що до обласного, обласний бюджет дещо втратив в частині податку з доходів фізичних осіб, адже відсоток зменшився з двадцяти п'яти до п'ятнадцяти відсотків. Це порядка десь біля ста мільйонів гривень. Ми розуміємо, що ми десь не, не дофінансовуємо, наприклад, такі, такий, такий важливий, ну, скажімо, сектор, от, наприклад, у нашій області, як ветеринарну медицину. Вона фінансувалася раніше з державного бюджету. На обласному бюджеті, ну, десь, скажімо, на сьогоднішній день вона не профінансована у повному об'ємі. От я можу висловити свою точку зору з цього приводу. Ви знаєте, якщо ми хочемо е, харчуватися якісними продуктами харчування, на фоні зменшення повноважень санепідемстанцій у цьому плані, ми повинні відповідно, ну, простимулювати відповідно таку структуру, як ветеринарна медицина. Від неї зараз дуже багато залежить. І, як на мене, цю проблему треба вирішувати. Ну, хочу сказати, в певній мірі змінилося, змінилось фінансування там, освіти, охорони здоров'я, адже це вже пряма державна субвенція. Ось, і, скажімо, освіта в даній ситуації виграла, виграла, тому що якщо порівняти з попереднім роком, відсоток фінансування у цьому році значно, значно вищий. Ну, правда, до недавнього часу, от буквально до цих днів, не було вирішено питання капіталовкладень за рахунок державної субвенції. Ось, а, і, і субвенція направлялась лише на поточне, ну, фінансування установ освіти. Сьогодні Верховна Рада підправила цю позицію, внісши зміни до бюджетного кодексу. І я думаю, ось, ось закон на підписі у президента після опублікування ми таку можливість будемо мати. Ну, тобто, десь гірше, десь, скажімо, краще, але отакі моменти, скажімо, є. Ну, ми зараз, розумієте, бюджет, який ми прийняли дві тисячі п'ятнадцятого року, ми зразу говорили, що це бюджет, який, скажімо, буде переглядатися. Верховна Рада переглянула бюджет державний. Будемо, ну, десь, скажімо, переглянула цілий ряд законів, які, ну, скажімо, будуть мати, ну, такий, скажімо, характер наповнюючий от, дохідної частини бюджету. Хочу сказати, що дванадцятого ось березня вже буде засідання бюджетної комісії, де ми будемо розглядати вже зміни до бюджету. Ну, я думаю, це всі на сьогоднішній день надіються на вільні залишки. Так, якщо говорити в порівнянні з попередніми роками, вільних залишків багато. Це порядка шістдесяти шести мільйонів на сьогоднішній день є нерозподілені. І Ну, скажімо так, безперечно, уважно треба підійти буде до, до цього розподілу. Ну, очікується, що погасяться борги минулого року, наприклад, дві тисячі чотирнадцятого року. Їх небагато, але близько п'яти мільйонів цих коштів піде саме на погашення цих боргів, боргів, тому що це, безперечно, в тому числі і капітальні видатки. Це, безперечно, треба робити. Ви розумієте, нестабільність ситуації, яка на сьогоднішній день є в Україні, дає підстави, очевидно, збільшити, збільшити резервний фонд. Ну, буде планово, план, планується, принаймні, збільшення резервного фонду на десять мільйонів гривень. Це, я думаю, ну, важливий момент, тому що це ті кошти, які в будь-який момент можна, ну, скажімо, адекватно зреагувати на ситуацію, якщо раптом вона зміниться. Заплановані кошти на допомогу сім'ям загиблих воїнів ось, в антитерористичній операції. Ось, на матеріально-технічне забезпечення армії десь буде теж відповідно виділений фінансовий ресурс. Ну, скажімо так, десь ми пробується трошки коштів виділити на дороги, але та сума і, скажімо так, рівень потреби у коштах на дороги, він не, неадекватний. Треба, ну, дуже багато, треба набагато більше коштів на ці е, потреби. Ну, одним словом, будемо бачити, будемо бачити. Але ось такі, ну, скажімо, моменти вже десь проглядаються, очевидно, вони будуть голосуватися на сесії обласної ради.
Ви очолюєте Володимир-Волинську школу-інтернат першого-третього ступенів Центр освіти та соціально-педагогічної підтримки вже майже три десятиліття. Як зараз живе ця школа? Цікаво, що зараз не лише діти-сироти і позбавлені батьківського піклування навчаються у цій школі, але й обдаровані діти. Ну і чи приймаєте ви дітей з Донбасу?
Ну, скажу так, стабільна у нас ситуація, стабільна. Ми з дві тисячі сьомого року, зразу ж, як тільки змінились пріоритети в державній політиці, ось щодо навчання, виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, фактично вже з наступного року ми розпочали пошуки, ну, власного, скажімо, шляху. І цим шляхом ось ми йдемо до цього часу. Ну, хочу сказати, ми зразу е, намагалися створити такий заклад, такий заклад, який потрібний територіальній громаді. От, розумієте, взагалі е, заклад будується на радикально нових принципових підходах. От в нас є класичні навчальні заклади. Це є загальноосвітня школа, це є, припустимо, гімназія, це є ліцей.
Але, розумієте, от в межах територіальної, територіальної громади або кількох територіальних громад, припустимо, кількох районів, ну, можливо, і не потрібно, ну, скажімо, ліцею, скажімо, скажімо. Але повинен бути такий навчальний заклад, який забезпечує цілий ряд тих проблем, які є, які є на території. Ну, для прикладу, от в нас е, є потреба територіальній громаді школи повного дня. Прошу дуже. Ми сьогодні не говоримо, що це має бути школа-інтернат. Ні, абсолютно. Це може бути, ну, скажімо, назвати ми можемо, ми називаємо Центр освіти та соціально-педагогічної підтримки. Це, це заклад, який надає послуги. Основні послуги освітні. Але разом з тим треба підтримати обдаровану дитину з малозабезпеченої сім'ї. Чи навіть не з малозабезпеченої сім'ї. Ми це робимо. Треба, припустимо, дитину, яка має особливі потреби, підтримати, не виключити її з громади, не викинути її за межі. Ми створюємо таку базу під цю дитину чи під цю групу дітей і на сьогоднішній день займаємося і інклюзивною формою навчання. Ви розумієте, що заклад наш на сьогоднішній день, або потрапивши у заклад, дитина отримує і якісні освітні послуги, і має можливість для загального розвитку, і на сьогоднішній день має можливість займатися, ну, своїм власним здоров'ям і фізичною, підвищувати свою фізичну майстерність в різних видах спорту, скажімо так, спортивну майстерність. Ну, тобто ми е, реагуємо на, на ці потреби. У нас дуже гнучка система. Ми працюємо під дитину, під потребу громади. І ось ці принципові позиції, вони якраз, ну, скажімо, десь сформували навчальний заклад. І хочу сказати, що на сьогоднішній день ми вже знаходимося на етапі внесення змін до проекту, до нового закону про освіту. Саме ось такого, як у нас, Центр освіти та соціально-педагогічної підтримки. Ось, Міністерство освіти підтримало такий заклад, який у нас на сьогоднішній день є. Ось. І зараз, ну, скажімо, ці всі матеріали знаходяться на розгляді у комісії, яка готує проект даного закону. Якщо це буде, повірте мені, що територіальним громадам потрібні гнучкі заклади, заклади, які працюють на потребу громади. Тому що в громаді стільки проблем, що треба все-таки десь проявляти більше універсальності при створенні і формуванні закладів. В тому числі заклад може надавати і е, Послуги проживання. Це абсолютно нічого немає страшного, тому що е, десь робочі дні дитина з віддалених районів може, скажімо, і е, переночувати у школі, а на суботу-неділю поїхати додому. Це абсолютно нормально, це відповідає на сьогоднішній день потребам людей.
Дякую вам. Час нашої передачі майже вичерпано, але все-таки хотілося, щоб ви сказали, чи навчаються діти з Криму та Донбасу, чи є в вашому закладі діти такі?
В нас є такі діти. Ми приймаємо і дорослих на роботу у наш навчальний заклад, і дітей, які, ну, скажімо, приїжджають із, із дорослими. Я не кажу, що їх багато, але на сьогодні, якщо говорити з Донбасу, у нас троє дітей з Донбасу, але дітей, учасників антитерористичної операції із Волині, із Волині, практично ми забезпечуємо навчанням всіх.
Дякую вам. Дякуємо, шановні телеглядачі. Нагадую, що сьогодні перед вами звітував депутат Волинської обласної ради Валентин Петрович Вірковський. Залишайтесь із телеканалом «Нова Волинь». Добробуту вам та миру.
Дякую.